Всім здорово, з вами я Kronolium, і в цьому відео ми будемо працювати над командами. Ось, е, це перше відео, в якому я не підготовлений. Ось, в інвентарі нічого нема. Якщо ви уважно прочитали назву цього відео, то ви зрозумієте, що в цьому відео ми будемо робити е, ванільний сюжет в Майнкрафті. Ось, е, перше, що нам буде потрібно, це команди. Ось сам чат. У мене вже тут було видно, але, звісно, я зараз вже покажу ще раз, як його зробити. Give, Kronolium або up е, і Minecraft, дві точки, command block. Ось, введено один командний блок гравцю Kronolium і беремо любий редстоунний, редстоунний активач. Чи як це? Ось в механізмах. Далі ставимо командний блок. І перша наша команда це буде say. Ось е, say і текст, який ми хочемо сказати. Так, давайте візьмемо дві точки. Е, ось дві точки. Ні. Е, знову ж таки, не так. Ой, ось, тепер давайте тут посередині напишемо. Е, привіт. Як. Ой, е, <laughs> ну взагалі, тут треба ім'я написати. Ім'я. Ось, а тут треба привіт, як в тебе справи. Ось. Е, тепер е, це буде виконувати роль як е, ну, ім'я чиє, е, і говорить. Е, кожен раз ось ми як наступаємо, воно говорить. Е, так що потрібно бажано би ставити смолоскип з редстоуну, ну, тобто редстоунний факел, або кам'яна кнопка, щоб безконечно наступати. Далі це ми забираємо, ставимо ще раз командний блок. З командою say можна робити різне, тому що воно пригодиться багато чому. Далі в нас команда give. Ось команда give. З нею можна, правда, робити все, що хочеш, тому що можна видати і е, ефект. Перед е, цим треба ефект написати. Ефект, ось. Або ефект видати можна, або просто якийсь предмет. Ось, е, давайте Майнкрафт е, акація Лодка. Ось. Все. Тепер активуємо, і мені дали лодку. Е, на жаль, тут пише човен з акації видано, але в той самий момент, якщо еф три нажати, і еф три плюс еф три плюс... Ой, та я навіть вже забув. Так, е, спам'ятав, еф три плюс D. Е, ось, якщо йти і нажати еф три плюс D, ось, то зразу не буде видно. Ось, ще раз продемонструю. Ось, е, от так, майже незамітно. Е, команда give — це дуже потрібна команда. От, думаю, багато хто знає. Е, ось, давайте це все заберемо. Е, і я думаю, на цьому все. Тому що я в цьому відео показав дві цілих команди. Якщо буде потрібно, я запишу ще один відос, в якому ми вже будемо повністю розглядати ще дві, або може і навіть три команди. Це все залежить тільки від вас, а може не тільки від вас, а від мого настрою. Е, тому набирайте лайки, я вас прошу, е, реально поставте лайк, бо тому що я на ютубі ще новачок, і ютуб мене ще не продвигає. Це означає, що мені потрібна ваша допомога, тому що без неї я ніяк. А на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім удачі, всім пока.